Доброго дня всім. Я тут дуже нервуюсь, бо в мене дуже багато вікон, і я можу трохи заплутати, що мені натискати по ходу доповіді. Ну, як вже сказав організатор, мене звати Юрій Ткачов, я працюю на кафедрі ракетно-космічних та інноваційних технологій. Це нова кафедра в Дніпровському національному університеті. І сьогодні я вам представлю наші освітні програми бакалавра, які, ну, я вас запевняю, всі без винятку є стемовими, тобто пов'язані взагалі з підходами, мультидисциплінарністю, комплексністю і таким іншим. Перша освітня програма, вона, ну, бачите, я там такими трохи шестикутничками помітив такий план. Тобто перша програма, яку ми пропонуємо, це освітня програма матеріалознавства. Ну, отже, можна одразу розглянути її STEM-ознаки. Матеріалознавство є дуже мультидисциплінарною наукою. Вона охоплює широкий спектр дисциплін, пов'язаний взагалі з різними галузями. Серед таких галузей, хоча б які стосуються матеріалів, це матеріалознавство для космічної техніки та авіації, наноматеріали та нанотехнології, композиційні матеріали – це дуже перспективний напрям, фізичні та механічні властивості матеріалів, електронні та оптичні властивості матеріалів, металургія та металообробка. Тобто оці всі напрями охоплює матеріалознавство як наука, ну, тобто це science в контексті STEM. Технологія. Матеріалознавство як технологія охоплює розробку та використання матеріалів для виробництва конкретних продуктів, вивчає процеси виробництва, вивчає аналіз якості матеріалів та деталей, які виготовляються з цих матеріалів. Вплив матеріалів на навколишнє середовище – це теж дуже, дуже, дуже важливий аспект. Тепер матеріалознавство розглянемо, яке відношення воно має до інженерії в контексті STEM. Інженери, які працюють в галузі матеріалознавства, займаються розробкою нових матеріалів з необхідними або конкретно заданими властивостями.
А також матеріали, наприклад, зі збільшеними міцнісними характеристиками, з характеристиками довговічності. Також матеріалознавство, ну, з погляду інженерії, дуже активну увагу приділяє ефективності використання наявних матеріалів. Інженери можуть займатися розробкою нових матеріалів для використання в електронних пристроях, такі як смартфони, комп'ютери, щоб зробити їх більш довговічними, щоб їх акумуляторні батареї зробити більш витривалими, більш які будуть містити більшу ємність і таке інше. Математика. Ну, насправді, жодна наука, яка є мультидисциплінарною, вона взагалі не обходиться без математики. І це стосується не лише якихось розрахунків. Матеріалознавство включає в себе всі елементи математики, оскільки багато властивостей матеріалів, по-перше, можна описати за допомогою рівнянь та математичних формул. Такі формули можуть прогнозувати або визначити міцність, жорсткість, деформацію, ну та інші властивості. Крім того, матеріалознавство охоплює такі галузі, як статистика, теорія ймовірності, що допомагає здійснювати контроль якості матеріалів, контроль стабільності технологічних процесів їх виробництва. До того ж, матеріалознавство, якщо ми беремо цифрові методи досліджень, мікроскопи, електронні, оптичні і такі інші цифрові технології, то тут безпосередньо з математики використовується апарат, який дозволяє автоматизувати процес обробки цих знімків, мікрознімків, які були отримані. Навіть є спеціальне програмне забезпечення для цих цілей. Отже, матеріалознавство для тих людей, які хочуть стати експертом з різних матеріалів, тих властивостей, тобто ті, яким цікава фізика, хімія, механіка матеріалів. Якщо от мрієте ви про те, щоб, закінчивши освітній заклад, прийти та створювати нові матеріали, які будуть сприяти створюванню нових інноваційних продуктів. Ну от бакалаврська наша програма матеріалознавства саме для вас. Докладніше ви все можете побачити на нашому сайті, який періодично тут на деяких слайдах з'являється в куточку.
Наступний напрям діяльності нашої кафедри – це космос. Освітня програма називається «Авіаційна та ракетно-космічна техніка». В чому я не сказав спочатку, ви зверніть увагу, як ви будете вже в особистому кабінеті обирати собі спеціальність, то ви робіть оцю диференціацію між назвою освітньої програми та спеціальністю. В цьому разі вони збігаються, в іншому разі вони можуть бути різні. Тобто в рамках однієї спеціальності може бути декілька освітніх програм, які мають трохи різне спрямування. Авіаційна ракетно-космічна техніка як наука працює з дуже складними інженерними системами. Ця наука вивчає розробку, виробництво різних видів транспортних засобів, включаючи літаки, вертольоти, ракети та космічні апарати. Наша освітня програма більш з акцентом на ракетні комплекси та супутники. Для створення таких систем завжди необхідні дослідження в галузі аеродинаміки, тепломасообміну, матеріалознавства, знову ж, технологій, електроніки та багатьох інших галузей. Тобто стемовість та наукова складова цієї освітньої програми, ну, взагалі у вас не має викликати жодних сумнівів. Технологія. Для виробництва авіаційної та ракетно-космічної техніки необхідні спеціалізовані заводи, які мають, ну, найширочайші технічні можливості та дуже досконале обладнання. Таке виробництво потребує використання передових технологій не тільки на етапі виробництва, а й на етапі його підготовки, тобто конструювання, розробки процесів складання та виготовлення компонентів цих складних систем. До того ж, виробництво літальних апаратів вимагає проведення ще комплексних випробувань, які дають оцінку якості, надійності, працездатності в різних умовах для всіх літальних апаратів. Це взагалі може бути взагалі окрема тема і взагалі окреме виробництво. Інженерія. Ну, інженери з авіаційно-ракетно-космічної техніки – це взагалі люди, які знають про все, навіть про філософію. Вони використовують передові технології та інструменти, щоб створювати нові рішення та вдосконалювати наявні технічні засоби. Причому цей процес, він відбувається безкінечно. Тобто постійно потрібно <coughs> якісь нові дослідження, вирішення якихось проблем, пов'язані з безпекою, ефективністю, стійкістю, ну і різними характеристиками літальних апаратів в різних експлуатаційних умовах. Математика, Вона охоплює в авіаційній та ракетно-космічній техніці, ну, майже всі питання, починаючи з моделювання якихось процесів, пов'язаних з рухом літальних апаратів, так і пов'язаних з розрахунками конструкцій, з розрахунками систем керування, з розрахунком траєкторії польоту і таке інше. Ну і якщо ви хочете приєднатись та стати частиною однієї з найбільш передових галузей нашого часу, до речі, у нас в Дніпрі є декілька компаній, в тому числі недержавних, які займаються цими питаннями, і наші студенти успішно працюють в цих компаніях. Вас цікавить такі розробки, то авіаційна ракетно-космічна техніка – це дуже перспективна освітня програма, на яку я також вас запрошую. Наступний напрям діяльності кафедри стосується виробництва. Галузеве машинобудування є не менш стемовою наукою, тому що вона включає як це сказати, застосування і фізичних, і механічних, і хімічних, і математичних та інших знань для розуміння всього, що відбувається навколо механічних систем, тобто і рух, і енергія, і фізичні властивості, і що дозволяє розробляти нові технології та вироби. Тобто ця освітня програма спрямована на розробку нових технологій заради того, щоб створювати нові вироби у будь-якій галузі, які відповідають зараз потребам суспільства. Галузеве машинобудування може займатися розробкою окремих механізмів, машин, верстатів, роботів, устаткування, включає автомобільну, сільськогосподарську, будівельну, медичну, електронну, харчову, будь-яку галузь, яка взагалі є в країні. Які ж технології? Технології не менш прості, ніж в авіаційній та ракетно-космічній техніці. Тобто і галузеве машинобудування – це одна із галузей, яка також дуже дотична до таких високих технологій, як виробництво літальних апаратів. Це широке застосування і зараз різних інженерних технологій, таких як комп'ютерне проєктування, комп'ютерне моделювання та симуляція, там інженерний аналіз конструкції, оптимізація дизайну, оптимізація якихось поверхонь, підвищення ефективності роботи якихось систем. І головний акцент технологія — то виробництво. Тобто всі фантазії, всі ідеї, вся творчість конструкторів, вона вся зводиться до матеріального втілення на виробництві. А отже, фахівець в галузевому машинобудуванні має бути такою людиною, таким інженером, який, застосовуючи свої знання в галузі механічної інженерії, електроніки, автоматизації, багато чому іншому, розробляють нові продукти, аналізують технічні вимоги до них, визначають оптимальні процеси виготовлення, аналізують навіть економічні витрати на ці процеси, щоб забезпечити і надійність, і ефективність. Ой, я щось, мабуть, дуже балакаю, мені 6 хвилин видали. Машин та обладнання. Ну, вибачте, багато. Ну, математика, зрозуміло, що математикою можна оцінювати ефективність, надійність машин та обладнання. Можна застосовувати математику з інших наук, наприклад, фізики, там, електроніки, програмування, інженерії, математичні методи з цих галузей для моделювання та аналізу процесів виробництва. Ну і якщо ви хочете стати взагалі універсальним інженером, який знається на різних галузях машинобудування, цікавиться верстатами, інструментами, обладнанням, технологіями, обробкою матеріалів, ну і такими іншими питаннями, то от галузеве машинобудування – це саме освітня програма для вас. Наступний розділ презентації я назвав інновації. Це освітня програма, яка у нас існує на кафедрі тільки третій рік. Вона називається «Комп'ютерний інжиніринг та технології автоматизованих виробництв». Зверніть увагу, що вона знаходиться в рамках тієї ж самої спеціальності галузеве машинобудування. Но акценти цієї програми дещо інші. <coughs> Тобто комп'ютерний інжиніринг, не плутайте це поняття з комп'ютерною інженерією, яка стосується розробки програмного забезпечення, дозволяє вивчати всі тенденції, пов'язані з автоматизацією існуючих технологій. Це робиться за рахунок різноманітних систем, які взагалі відносять до так званих CALS-технологій, CALS. Це концепція, яка має поєднати взагалі всі-всі-всі процеси на виробництві, автоматизувати їх єдиною системою. І оце модне слово, яке стосується діджиталізації діяльності бізнесу. Оце основний акцент цієї освітньої програми. Технології, скажу вам так, вони взагалі в галузі механічної інженерії і попередніх трьох освітніх програмах, вони всі дуже взаємопов'язані. Це не виняток. Комп'ютерний інжиніринг та технології автоматизованих виробництв, ця програма не виняток. Це всі ті самі технології, але ця програма має дуже багато комп'ютерно орієнтованих дисциплін, які стосуються усіх етапів життєвого циклу виробів, починаючи з проєктування і закінчуючи там експлуатацією і утилізацією. Інженерія. Зрозуміло, що і мета тут дуже схожа. Впровадження нових матеріалів, тестування їх на прототипах, впровадження нових процесів, перевірка їх стабільності, і все це за допомогою різноманітних інформаційних технологій, датчиків, різноманітних оцих нових технологій, які стосуються інтернету речей, віртуальної реальності і таке інше. Тобто оце інженерний аспект цієї освітньої програми. Математика, вона теж схожа, вона, як і в будь-якій галузі, це моделювання, прогнозування, імітація фізичних процесів, внутрішніх процесів в матеріалах, зовнішніх процесів і таке інше, для того, щоб, ну, тобто за мінімальні кошти зробити те, що і швидко, для того, щоб зробити вірний наступний крок під час розробки якихось інноваційних продуктів. Тобто, знову ж звертаю вашу увагу, спеціальність така сама, галузеве машинобудування, назва освітньої програми інша. Тобто, якщо ви цю освітню програму обираєте, то звертайте увагу, що галузевих машинобудувань багато, але в рамках цих пропозицій є різні освітні програми. Ну і STEM навчання взагалі не може бути без проектного навчання, бо сидячи за партою, взагалі людина не може отримати реальний досвід. То ми Працюємо над цим проектним навчанням вже, мабуть, 8 років. І навіть у 2018 року ми отримали на міжнародній виставці золоту медаль у номінації «Впровадження сучасних засобів навчання, проєктів і програм». Причому, що у цій номінації було більше 500 претендентів на отримання цієї нагороди. Тобто наша конкурсна робота, яка представляла всі наші технології, все, що ми зробили для технологій навчання, от ми отримали золоту медаль. У нас, я і так вже забрав дуже багато часу. Наш основний проект – це студентська ракета. Це не одна нагорода в українському конкурсі наукових робіт. І ми в дуже багатьох конкурсах брали участь і в багатьох конкурсах отримували призові місця. Це не дитяча штучка, це дійсно твердопаливна, справжня ракета, справжня. Тобто це не атракціон. І ця ракета в нас вже не один раз злітала на Павлоградському полігоні, і це вже зараз, мабуть, її четверта чи п'ята модифікація. І далі наші студенти працюють над розробкою цього проекту подальше. Якщо ви хочете дізнатись взагалі, що у нас відбувається, я вас запрошую до нас на екскурсію. У нас дуже багато лабораторій різнопланових. Лабораторія 3D-друкування, лабораторія намотування композиційних матеріалів, і лабораторія авіоніки, і таке інше. Тобто завітайте на сайт, там навіть є форма, де можна подати заявку на екскурсію. Ну, якщо буде така група 10-20, ну, до 25 осіб, ми вас зустрінемо, обговоримо час і покажемо вам взагалі все, що у нас там є. Ну і що я хочу сказати? Я дуже дякую вам за увагу. І якщо є питання, будь ласка.